Всім привіт! Мене звати Катерина і я рада вас вітати на каналі Заміські Будні. Сьогодні я вам трошки хочу показати своїх експериментів з гортензією та трояндою, а саме як я їх розмножую.
Ну що ж, почнемо з гортензії. Пішла я до сусідки, бо в мене нема такої, це звичайна біла гортензія. І збираю ось такі бруньки. Для своїх експериментів з корінення я беру землю привезену з лиственного лісу, бо моя не підходить, вона в мене піщана, і додаю в неї трохи агроперліту, щоб земля була більш повітряною і корінцям було легше рости. Також мені знадобиться декілька ємностей для посадки. Ось я використовую ось такі з отворами, щоб вода лишня виходила. Наповнюю їх гарненько. А також ще буду проливати водою теплою і з додаванням добрива. Я завжди при будь-яких посадках використовую одне й те саме добриво. І додаю його з розрахунку 1 мл на літр води. Гарненько все пролила. І тут я згадала, що я не дала настоятися цьому добриву. Але нічого страшного, я думаю, все нормально буде. Ось беру бруньки і зараз буду їх так втикати в землю, але дуже обережно, щоб не пошкодити їх. Ось зверху ще пролью трохи водою з добривом і накрию кришечками, наче в парничку вони будуть стояти. Ось так в мене вийшло. Подивимось, що буде далі, скільки приживеться і яке воно взагалі буде. Все це я вам пізніше покажу. А це я вже приступаю до черенкування троянд. Ці троянди дала мені сусідка, вони з букету і вже трохи навіть підв'яли. Тож я зайве все обрізаю, обрізаю, вибачте, листочки, обрізаю сам бутон і те, що в стволі погане, я теж вирізаю. Залишаю по 3 бруньки. Знизу роблю косий зріз, а зверху прямий, залишаю 3 бруньки. І так я оброблюю всі трояндочки. Тут я вже не забула за добриво, що його треба розвести трохи раніше. Гарно струшую пляшку та набираю свій 1 мл. І ставлю в сторону, щоб воно трохи настоїлось. І приступаю до підготовки землі. Беру землю, все дуже просто, додаю до неї агроперліт і перемішую. Точно так, як я робила і з гортензіями.
Ось землю ретельно я перемішала, тепер готую ємності, точніше я їх вже підготувала. Це ось такі 6-літрові пляшки. З-під води я їх обрізала, але не до кінця, щоб вони могли відкриватися і закриватися. Отворів я знизу ніяких не робила, просто розрізала пляшку і все. До речі, маленький спойлер. На момент виходу відео трояндам вже тиждень і вони себе дуже добре почувають. Отже, підготувала я землю, насипала, а тепер все проливаю водичкою з добривом. І тепер саме буду саджати наші палички, так би мовити. Ось, в мене два сорти, тому в одну пляшку один сорт посадила, в другу інший. Саджаю я косим зрізом донизу, заглиблюючи на одну бруньку у землю. Ось так я все посадила. Тепер я підписую пляшки, де в мене біла троянда, точніше червона-біла, а де просто червона. А зараз я вам хочу показати трошки свого чеснику. Я його восени вкрила листям і листя не буду збирати. Тут я чесник посадила з насіння на розмноження і також для їжі, звичайним способом посадила. А це я вам хочу показати, як я посадила розсаду кабачків. Ось хочу показати, як в мене виглядає чорнобривці. Треба їх вже висадити в горшки. Цим якраз зараз я і буду займатися. Але це не всі чорнобривці, це я посіяла дуже рано і вони витяглися. А далі я вам покажу, які я посіяла пізніше, вони дуже гарно себе почувають. Швиденько наповнила всі горшечки ґрунтом, в мене їх там 4, і проливаю їх водою з добривом. Я все проливаю водою з добривом, кажу одразу. Ось, роблю я отвори паличкою, зараз все ось вам покажу поближче. Ось я так роблю по два отвори в горшку. І зараз сюди буду саджати свої чорнобривці. Ось в мене така вже кукурузка, вирішила спробувати посадити її розсадою. А це стаканчики залишились в мене з-під моїх кабачків. Моя помічниця Міруся мені завжди допомагає. Без неї нікуди і нічого ніде не робиться.
Оскільки звільнились в мене стаканчики, я вирішила в них розпікірувати свій перець. Це вже потрібно було зробити дуже давно, бо в равликах цих він себе не дуже гарно почуває, тому приступаю до роботи. Ось що в мене вийшло, такий він маленький, я його дійсно пізно розпікірувала. А зараз я вам покажу перець, який я вчасно пересадила. Ось так він себе дуже добре почуває. Це все перець я саджала в один день насіння, але в різні терміни я його пікірувала. Ось це моя гортензія, їй тут вже тиждень. Ось так вона себе почуває. В принципі, досить непогано. І ще трошки покажу вам своїх рослинок. Це в мене люпини тут, батат розсада, ось якраз чорнобривці, так вони виглядають. І там в мене ще є гіпоестис. Це з насіннячка саджала. На цьому буду вже завершувати своє відео. Усім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Гарного всім дня!